Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи в Криму в районі Сімферополя вісім прильотів. Ванюка. Потужні вибухи також чутно в Ялті, Джанкої та Євпаторії. Понад сорок п'ять ракет АТАКАМС змішають із землею всі військові об'єкти півострова. В той же час прилітає по Кримському мосту. Також пряме попадання в Р Ф, розташування сто двадцять шостої бригади, десятки загиблих та поранених. Окрім того, пишуть, що не тільки Новоросійськ і Севастополь, а й ядерне сховище у Феодосії горіло, а детонація на кораблях порту була не випадковою. Вони перевозили російські ядерні відходи до Феодосії, три кораблі горить. Паралельно з цим Росія почала масово виводити авіацію з Криму до Р Ф або ж найвіддаленіші авіабази півострова. Хоча тепер він прострілюється повністю весь. Годину тому над Кримським мостом пролетіло понад сто дванадцять різних літаків військових, а також понад тридцять гелікоптерів. Авіабаза Кача, Бальбек, Гвардійська наразі пустують, там лише чергова авіація. Американська та власна українська далекобійна зброя допоможе знищити військові об'єкти Р Ф в оперативному тилу. Про це повідомив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Із програм тих, які мені на сьогоднішній день відомі і були практично реалізовані, це «Нептун» і «Сапсан». По модернізованому «Нептуну» дальність складає близько сорок — чотириста кілометрів. По «Сапсану», який, як я розумію, ми також побачимо, це може бути дальність від п'ятисот до сімсот кілометрів. Різниця у тому, що «Нептун» – крилата ракета, «Сапсан» – балістична, яка є складна для перехоплення ворожими засобами П П О, сказав експерт. Окрім того, для ураження російських об'єктів Україна може застосувати дрони, що можуть летіти на відстань до трьох з половиною тисяч кілометрів. За словами Мусієнка, українська далекобійна зброя ставить перед собою три завдання: знищення військовими об'єктів окупантів у Криму, включно з Кримським мостом, знищення в прикордонних областях російських об'єктів, ураження більш дальніх тилів військових об'єктів військ Р Ф або оборонних підприємств В П К Р Ф на її території, а також аеродроми і інші цілі, які доцільними вважати командування. До слова, росіяни намагаються врятувати Кримське місто. Загалом неподалік від мосту було помічено сім секцій, кожна завдовжки по дев'яносто - сто метрів. Це вже друга лінія загородження, яка покликана захистити об'єкт від атаки українських дронів. В районі Керченського мосту росіяни створюють загородження з невеликих понтонів барж. Таким чином окупанти розраховують, що це може захистити споруду від українських морських дронів. Про це повідомили ведучі каналу «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки. На момент публікації загалом було помічено сім секцій довжиною по дев'яносто - сто метрів. Кожна, передає Фокус. Біля Керченського мосту з боку Чорного моря Росія будує лінію другу бонових загороджень. Цього разу загородження не з бочок із тросами, які зриває штормом, а з невеликих барж, йдеться у пості. Як повідомили оглядачі мілітарного, для захисту мосту росіяни спершу використовували спеціальні протидиверсійні бонові загородження. Вони призначені для захисту об'єктів від атак підводних і надводних Безпілотників. Однак таке рішення має свої недоліки. Зокрема, під час шторму такі бочки зриваються і їх відносить у море. Оглядачі зазначили, що нещодавно такі бочки, зв'язані тросами, прибило до набережної в Керчі. З боку Азовського моря Керченською протокою дрейфують близько півтора десятка пластикових бочок, наповнених піною, розповіли місцеві жителі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.